Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Зараз іду по справах і що хотіла вам сказати? Хотіла вам подякувати за вчорашню вашу підтримку мого настрою. Ви неймовірні. Дякую вам велике. І кожного ранку ми дякуємо нашим ЗСУ за наш ранок. Ранок, місто прибирається, життя продовжується. Вчора я вам починала показувати відео вечірня прогулянка, і у нас троянди. Так, ввечері вони такі, і вони вже другий раз квітнуть за цей рік. І це просто неймовірно. Звичайна троянда, здавалось би, так? А скільки емоцій. Що ще хотіла сказати? Вчора я трішки була неуважна і не все я вам показала те, що я бачила в JYSK. Зараз хочу вам показати знижки, які зараз в JYSK, поки я буду по справах йти, а ви подивитесь. Знижка килимок мені один сподобався, 175 гривень. Зараз я покладу свою майже покупку. Які вони класні. Тут як резина йде, але вони як в формі кола. Бачите? Які вони класні. От обожнюю, знаєте, оце таке воно і так подивися, подивися. І воно якось заспокоює. Як приємно. Халати, халати. Навіть зі знижкою є мікрофібра. Ну, я не знаю, чи то я така людина, я від таких халатів якось електризуюся і стріляюся. Тому мені ні, мені тільки щоб котон 100%. Хоча такого, що в мене не було, не знаю.
35 гривень. Дві такі губки, то хочу взяти. Треба було кошик брати. Нічого, в руках краще. А то якщо буде кошик, я дуже багато всього буду набирати. А я не хочу. Так, це я зайшла в розділ тут, де підставки. По 30 гривень знижка. Така прочна, нормальна. Такий візеруночок. Це по 30. Вона як клійоночка по 65. Таке як сіточка. Є і темненький там. Є такі з тканини підставочки. О, така 225, вона така, знаєте, гух. Вона і м'яка, бачите, з іншої сторони як тканина, і воно не дуже там буде по столу йорзатися туди-сюди. Ну, приємна на дотик, дійсно, знаєте, де 30 і де 225, то є різниця. А я все ношу свої недопокупки. <laughs> Оу! Все, йдемо далі. Так, тут можна ходити, гуляти. Он, скатертина 500 гривень. Така. І рожеві там є. Цікаві. Така 600 гривень. А 500 це 140 на 320, а менше за розміром 140 на 240. 350 гривень. Мені така рожева сподобалась, але вона 600 гривень. Багато таких всіляких штучок і для кухні, знаєте, б ходив, дивився, розглядав. І ще про що хочу вам розповісти. Я не знаю, як він це робить. Я про YouTube зараз, але вчора я вам казала за настрій, то було вчора, проїхали, забули. Але думаю, ну, щоб таке подивитися, щоб отримати задоволення і Підняти, ну, не те, що настрій підняти, а от, ну, якось так, щось таке цікаве. І мені YouTube рекомендує канал Аліни. Ви скріншоти зараз ці будете бачити. І інтерв'ю з нашою українською актрисою Дар'я, я не пам'ятаю її прізвища, теж скріншоти цього відео ви зараз будете бачити, і я рекомендую вам подивитися. І там спочатку, як іде, знаєте, розкачка там, а десь з середини відео і до кінця, як на одному подихі. І я дивилась, це відео, яке надихає, це відео, яке... Це потрібно подивитися, бо це про наше життя, і там є такі деякі відповіді навіть на мої запитання, коли я ставлю, як так можна, тому що інтерв'ю іде, вона розповідає про втрати. Потім через хвилину вони вже йдуть і з чогось сміються. І Дар'я питає: Аліна, от як так можливо, ми ще хвилину тому плакали, а зараз ми йдемо і регочемо. Вона, ну так ми ж українці. Ну, тобто, і каже, оці емоційні качелі, вони будуть впродовж нашого життя, навіть вже коли буде перемога. Тобто дуже цікаве відео, і я рекомендую вам його подивитися. Так, зайшла в АТБ, дивлюсь, 14 гривень 70 копійок і 18,70. Такі спеції. Каміс по 18, а це по 14. Томат, базилік та часник. Цікаво, я ще такі приправи в АТБ не купувала. Мені потрібен часник сушений. І там своя лінія, свою лінію я якось не знаю. А це, не знаю, візьму, попробую, яке буде краще. Угу. Ще рис мені потрібно, то я вирішила ось такий взяти за 62,90, я вже в торбу поклала. Чомусь мені здається, що він краще буде.
Круглий, от. Гречка по 30,90. І ванільний цукор 10 штучок взяла. Гривня 40 ванільний цукор. О, знаєте, починається осінь, яблука, щось запікти, то буде нормально. Так, і кава непогана знижка, дивіться, майже 40%, тут 140 грамів. Я теж взяла в кошику лежить. Так, пішли далі. Так, повернулася. Що хочу показати, де я бачила. Ось новий дизайн. Просто наше і нема кота, бачите? Просто наше. А тут ще старий дизайн. Просто квашена. О, дизайн змінюється, так що у нас все просто наше, а не щось там таке. Так, знижка, знижка, знижка. В АТБ хочу взяти з кавою вдома, скуштувати, бо я ще такого не купувала. Я в АТБ не так часто ходжу, тому цікаво буде, чи смачне, чи ні. 37 гривень. 57,90. Ось такий, дивлюсь, сир теж. Я колись сирочки плавлені купувала, то мені за якістю начебто норм було. Яка тут вага і термін придатності, та нормально. Дома буду одягати окуляри та дивитися. А поки візьму. Так, треба бабусі тут буде купити зелень. Так, ну що, в АТБ ми зробили покупки з вами разом, тому немає сенсу вдома знов робити огляд. А я ще вчора купувала, знаєте що? Куряча печінка. І сьогодні хоч і в Варусі ввечері ходила, ото та купила. І сьогодні з цибулькою. Смакота. А воно ще так, знаєте, якось получилося з гумором. Ввечері вийшла, купила печінку, думаю, завтра ж буду смажити з цибулькою. І читаю коментар від Олени з Нікополя. І вона пише, що сьогодні теж купувала, ну, вчора вона писала, купувала печінку, там ішла, побачила кошенятка, половину йому дала, половину додому принесла. І я йду з цією печінкою і дивлюся, чи є там собачка, чи кошенятко, щоб дати поїсти. Ай, не було. Тому я з печінкою <laughs> додому прийшла. З курячою, з покупками.
То якраз оці спеції я і сьогодні і буду використовувати, які я купила, що там чеснок, базилік, томати і з печінкою будемо сьогодні таке смажити. Експеримент. Ну, що? Ні, ну ви тільки подивіться, яка вона гарна. Це наша верба. Так би знімав, знімав таку красу. Вау! А мені так подобається. Вау! Я тільки зайшла, і вона нас кружить. Вау! Класно, да? Оце так так. Оце верба. Зелень я у бабусі купила по 10 гривень, цибулька та окроп, що там, сир я вам. Ну, в АТБ все я це показувала. Єдине, що, дівчата, або це з'явилось нещодавно, або я відстала від життя. Не знаю, суміш саме таких томати, базилік, часник. Ну, взяла дві, будемо 10 цукор ванільний, кава зі знижкою 40%, чому б ні. А, ще в простор зайшла 52 гривні, 80 штук, такі ватні диски потрібні були. І рис, бо робила рибку та використала вже весь. Думаю, нехай буде. І зараз будемо пити каву з таким десертом. Так, каву зробила. Зараз буду відкривати. А ви вже таки смакували? Зараз буде нам смачно. О, як він. О, він навіть, знаєте, отут як формочка йде, щоб брати і не придавити його. Угу, привіт! <laughs> Цікаво. Так. Тут є такий хвостик, і треба просто потягнути за нього. Дивіться. Ягід немає, навіть кольору від ягід немає. Зараз скуштуємо. Чи буде нам смачно? М?
Смачно. Але ягід не вистачає. Може, комусь попадуться ягоди, мені нема. Друзі, а у вас так буває, що ви подивитесь якесь інтерв'ю або фільм, і наступного дня він завжди у вас в голові, ви його прокручуєте і навіть розбираєте на якісь такі цитати. От я знов про це інтерв'ю Аліни з Дар'єю. І Дар'я розповідає про те, що з початку повномасштабного вторгнення у неї батько льотчик. І він зараз захищає наше небо. І він з кумом з першого дня пішов. Але в Бахмуті в небі загинув кум. І тут пішли у Дар'ї сльози, вона стоїть так, а Аліна, ой, не потрібно було цю тему, тобі ще боляче, не потрібно про це казати. А вона, а чому не потрібно про це казати? Ми повинні зрозуміти, що з цим нам треба навчитися жити. І якщо про це не казати і не згадувати тих, хто загинув, ми повинні про це казати, ми повинні їх згадувати. У мене все затремтіло. Ось так, якось так, мої дорогенькі, поспілкувалися і покупочки разом зробили. І обов'язково з вами зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе!